Ніжинський краєзнавчий уже давно вийшов за межі класичного музею. Це місце живої історії, сучасних інновацій та відкриттів. А природничий відділ – то узагалі улюблене місце, особливо серед юних візитерів.
Це єдиний музей на Чернігівщині, який має повноцінну експозицію, яка відтворює природу рідного краю. Тому що в окремих музеях є окремі куточки, представлені окремі такі якісь точечки. Да? А тут саме починаючи від створення, скажімо так, ну, можна сказати, від створення світу і до того сучасного, що ми бачимо.
Бо ж музейники постійно йдуть в ногу з часом та розвиваються. Яскравим доказом цього є багаточисленні перемоги у конкурсах різних рівнів.
З моєї ініціативи, відверто, Лариса Іванівна змушена була подати цей проєкт на обласний конкурс. Департамент екології проводив обласний, це, обласний конкурс, і ми зайняли друге місце, почесне, гарне місце в номінації «Довкілля і я».
І нагородження не забарилося. Бо ж сьогодні природничий відділ з робочим візитом відвідав очільник Ніжина Олександр Кодола.
Ось такий диплом нам передали з обласного центру. Значить, дипломом нагороджується Лариса Тарасенко. Я думаю, весь колектив, да, вашого музею за зайняте друге місце в щорічному обласному екологічному конкурсі «Одна планета, одне майбутнє» в номінації «Довкілля і я».
Да.
Тому дуже приємно. Пані Лариса, вітаємо вашу команду.
Дякую. Дякую.
Да.
Дякую вам. І хочу сказати, що всі заходи, які проходять у нас у екологічному центрі, вони сприяють розширенню природничих знань, формуванню навичок екологічних звичок і екологічної культури в цілому.
Загалом відділ «Природа Приостер'я» складається з двох експозиційних залів. Тут представлені палеонтологічні відбитки та рештки тварин різних епох – від юрського до антропогенового періодів, знайдених на території області та району. А ще яскраво відображений рослинний та тваринний світ краю.
Ми зараз з вами знаходимося в відділі, який один із найстаріших. Він був заснований в сімдесят першому році, вірніше була така ідея його створити, а відкрити в сімдесят шостому. Але в дев'ятнадцятому році у нас відбулася велика реновація. Завдяки тому, що у нас Лариса Іванівна така одухотворена, дійсно одухотворена, плюс з великим науковим підходом, тому що нам допомагали наші науковці, наші друзі з університету нашого. Також були залучені вже особисті зв'язки Лариси Іванівни, це науково-природничий музей Києва, також наші природознавці і природоохоронці вже самого міста. І таким, знаєте, колективним рішенням, але керувала у нас Лариса Іванівна цим, причому починаючи від керування столярами, закінчуючи директорами і всім остальним. Лариса Івановна керувала все дуже чітко. Фактично за два роки ми дійсно створили нову експозицію.
Завершує експозицію вітрина, присвячена червонокнижним місцевим видам рослин і тварин.
Гербарні та об'ємні екземпляри рослин, опудала птахів, тварин. Об'ємні діарами експозиції створюють детальне уявлення про природу Приостер'я.
Хочу сказати про самий старий експонат, найстарший експонат. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в цю вовчицю було впольовано у Кобищанських лісах, і працював тоді і мисливець він, і таксидерміст Борис ем, Черепов, який зробив цей експонат. Понад сімдесят років експонату.
Дуже тішить і той факт, що сьогодні дійсно є запит на відвідування музеїв, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола і додає, що дуже пишається креативністю та завзяттям ніжинських музейників.
Це дійсно те, чим є нам пишатися в нашій культурі. І ось навіть і остання перемога в обласному конкурсі. Цей заклад зайняв друге місце в щорічному обласному екологічному конкурсі «Одна планета, одне майбутнє» в номінації «Довкілля і я». Це тому і, скажімо так, і підтвердження. Хочу сказати, що немало важливо те, що колектив так само бере участь, ну, можна сказати, брав участь до війни і в різних конкурсних програмах. Зокрема, вони виграли громадський бюджет, чим покращили свою матеріально-технічну базу. І тобто колектив не стоїть на місці, а він прагне розвиватися, прагне покращувати умови для відвідувачів, для своєї роботи. І ми бачимо, що все чистенько, все на належному рівні, дуже цікаві експонати. І дійсно сюди дуже цікаво прийти родиною з маленькими дітками і показати і нашу історію, і наше довкілля.